Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий досить простий, але вишуканий декор невеличкої серветнички. Така серветничка, це фанерка, вона в вигляді чайничка, лазерна різка. Я її навіть не розбирала. Спочатку я хотіла розібрати окремо це все задекорувати, але вона така благенька, вирішила я її не чіпати, а декорувати вже в такому вигляді, в якому вона є. Ось такий я планую тут декор з такими медальйончиками. Фарбую цю фанерку. Фанерка звичайна, не ламінована, це Д В П, як буває, це звичайна фанерка. Але досить якісно воно, сама фанерка така досить якісна. Просто вона така, бачите, тоненька і розбирати її нема сенсу. Пофарбувала я чорною акриловою фарбою ці медальйончики. Дві рамочки вже були в мене зафарбовані. Це акрилові відливки. Як робити відливки, такі в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Тепер прохожуся металіком золото по цих медальйончиках, лакую серветничку, сушу. Тепер я хочу зробити ось тут такий візерунок. Лінієчкою провожу, роблю ось такі квадратики, так би мовити. І між ними покладу такі крапочки, і буде в мене ось такий цікавий тут візерунок. Роблю це все контуром, універсальний контур золото. Так як в мене ці рамочки маленькі, золоті, і далі буду ще краєчки обводити золотом. Ось так, тут ставлю такі крапочки і, звісно, це все просушую. Коли висохне ця сторона, ось я її пробую, висохла. І такий самий візерунок я роблю і на другій стороні цієї серветнички. Такі самі квадратики і ось ці крапочки. Далі знову це все просушую, лакую. Прохожуся тепер золото металіком ось тут по цих верхушечках, щоб додати закінченості нашій роботі. І е, понизу так само пройдуся по боковиночках і по цих верхніх пипочках теж я їх зафарбую цим золотом, цю верхушечку.
Звісно, знову це все просушуємо і лакуємо. І знову просушуємо. Кожен етап роботи в нас лакується і просушується, щоб можна було продовжувати далі спокійно працювати над заготовочкою. Далі на клей дракон я буду підклеювати ось ці медальйончики. Медальйончик цей вставила в цю рамочку, він досить тугенько туди зайшов. І тепер все це разом я клеєм дракон змащую і підклею ось такий медальйончик з однієї сторони, от, і так само з другої сторони. І на цьому моя робота буде завершена. Як бачите, з такої простенької фанерної заготовочки, зовсім такої нічим не видаючоюся, так би мовити, можна зробити ось такий цікавий, вінтажний навіть такий, таку роботу. Бачите, вона виглядає дуже дорого і дуже цікаво. І не скажете, що це така дешевенька фанерка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!